Я хотів вас запитати, <laughs> коротко, але мало часу, як вас запитати, хотів вас, як ви ставитесь до корупції, скажіть, будь ласка.
Ну, як я можу ставитись до корупції?
Ну, я спитаю вас, не знаю.
До негативно ставлюсь до корупції.
Негативно. Так, а добре. Якщо ми припустимо, якщо зараз вам розповім про корупцію з боку Албанського, наприклад. Ось, і там, можливо, інформація буде якась вам відома. Ви надасте, ну, будете сприяти викриття цієї корупційного злочину або будете заперечувати?
Ну, і все, що відповідно до чинного законодавства, я зобов'язана виконати.
Ви будете сприяти?
Да, якщо це є факти.
Сприяти викриттю. Ну, я розумію. Я кажу, умовно, якщо Албанського зараз я надам факти його корупції, і там може вам буде щось, що вам відомо бути.
Просто я не зовсім розумію, саме я, ну, є люди, які відповідають за корупцію.
Ну, просто там, можливо, вам відомо щось про цей випадок.
Ну, це мені ну, ні, ну давайте.
Ну, якщо відомо, то ви будете сприяти, правильно я розумію? Добре. От я хочу вас запитати, зараз у мене в руці <clears throat> справа 19-го року, яку Маснюк, до речі, той, який в робочі години відпочивав в кафе, справа за... Це коли був проведений аудит, служба переїжджала і виявила фінансові порушення у фінансовому відділі.
Угу.
Вихованець тощо. Пам'ятаєте цей випадок?
Це не в фінансовому, вихованець є працівником виконавчого комітету.
Ну зараз, а це 19 рік.
Неважно, то вона була працівником виконавчого комітету, начальник відділу бухгалтерського обліку виконавчого комітету.
Окей. Добре. Ось. І тут такі випадок, я хочу прочитати зараз. І коли поліція шукала докази там цього порушення або спростування, вона, тут написано, бачите, допитана в якості свідка начальник фінансового управління Подільської міської ради Музичук ОВ у порядку статті 63 Конституції від дачі показань відмовилась.
Угу.
Хочете показати, чи ви знаєте?
Ну, я не знаю, я слухаю, що ви говорите.
Ну, ви...
Це стосовно чого? Стосовно порушень фінансового управління чи виконавчого?
Так. Ну, вихованець де працювала на той час?
В виконавчому комітеті.
Ну, так, якщо до вас поліція звернулася,
Так.
що ви там дали якісь свідчення, але ви відмовились?
Ну, а що ж, ну я маю на це право?
Ні.
Ну, чого ж?
Ну, бо ж ви посадова особа. Тобто, якщо ви відмовляєтесь, тоді ви спільниця.
Ну, тоді би поліція мені надала роз'яснення, що я не маю права цього робити.
Та ні, ну що, Маснюк, він же ж такий самий, як і інші поліцейські, які ви...
Ну, Маснюк сьогодні знаходиться на посаді і виконує якісь функції, правильно?
Ну, поки що на посаді. А відки ви знаєте? Ви з ним знайомі особи особисто?
І він... Ні, не знаю. Ну, я не пам'ятаю.
Тоді відки ви знаєте на посаді, або ж він вже на посаді вже.
Ну, ви ж так говорите, що Маснюк працівник поліції, який там робочий час десь ходив.
Я так не говорю так. Це я кажу на 19 рік кажу. Я кажу на 19 рік кажу.
Ну, раз там Маснюк написан, то, мабуть, він працював тоді.
Так. Тоді, да, ви зараз кажете, що навіщо я кажу, він же ж діючий працівник ще.
Ну, так ви зараз самі сказали, що він десь там в робочий час. Так ви ж так тільки що саме вначалі сказали.
Ні. Я, можливо, сказав, але ви стверджуєте, почали стверджувати, що діючий працівник.
Я з ваших слів це говорю.
Я не казав, що він діючий працівник. Кажу, це Маснюк, нам відомо, що Маснюк, він закриває справи проти посадових осіб.
Ну,
Так ще раз запитання. Що ми почали весь з того, що ви сказали, що ви будете сприяти викриттю корупційного злочину. Ось тут також було фінансове порушення, що також вбачається корупція, можлива. І саме тому поліція до вас прийшла, аби з'ясувати деякі деталі, аби об'єктивно розглянути цю справу. І тут написано, що ви відмовилися від дачі показань.
тому що це самостійна юридична особа. Якщо там КРУ виявило якісь порушення, там розбиралась корупція. Що я маю ще коментувати?
Ну, якщо вам щось відомо, надати покази, якщо хочу будь-яку інформацію, яка вам відома, надайте. У вас є декілька варіантів.
Там є розпорядник коштів, який має надавати пояснення стосовно тієї справи. І, скоріш за все, вони надали ті пояснення.
Ні, дивіться, ну, скоріше це таке. У вас є декілька варіантів. Або ви сприяєте викриттю, даєте покази, або відмовляєтесь. Або відмовляєтесь.
Ну, ви розумієте, що фінансові порушення не завжди можуть бути.
Або пишете, або пишете, дивіться, ви могли писати, мені нічого не відомо з цього приводу. І все. Але ви це не написали, що вам не відомо. Ви просто відмовились. Тобто вам відомо, але ви відмовились від дачі показів.
Тому що, ну, якби я не мала на це право, то поліція не прийняла б мою відмову.
Так, що ви почали з того, що ви сприяєте викриттю?
Правильно?
Ви ж ви проти корупції та сприяєте викриттю.
Ну, то чекайте, фінансові порушення, які виявляються в результаті ревізії, не завжди є корупцією.
Тобто там майже півмільйона.
Ну, не завжди є корупція. Ну, так вони ж всіх півмільйона з чогось складаються, правильно?
А вже ж, а вже ж. Ну, там складається або не складається.
Розумієте, задача КРУ – це не корупція, задача КРУ.
Просто ваша Ми розглядаємо зараз вашу позицію розглядаємо.
Так я ще раз кажу, якщо там були бухгалтерські помилки якісь, вони ввійшли в акт як порушення.
Ви відмовились. Ну. Ну.
Але це не значить, що це корупційна складова.
Так дайте показ, так і не напишіть в показах своїх.
Так для цього є розпорядник коштів, хай надає покази. Це їх акт ревізії.
Ну, якщо до вас звернулися, значить, напевно, були підстави до вас звернутися. А вони ж звернулися до Майтали, або до Албанського, або до Іванова на той час. Саме до вас допитана, тобто у вас допитана в якості свідка, вас визначили як свідок. Допитана в якості свідка начальник фінансового управління Подільської міської ради Музичук ОВ у дачі показань відмовилась. Хоча можна сказати, мені нічого не відомо, написати і все, і на цьому якби кінець. А ви саме відмовились, тобто вам було відомо, вам було відмова, вам було відомо, але ви відмовились.
Ну, відмовилась. Ой, і ще раз говорю, що це не означає, що там була корупційна складова.
Так, навіть була, не була, поліція вас визначила свідком.
Ну, і ще раз говорю, ми будемо зараз про одне і те ж саме говорити отако по колу.
Свідком. Ну, треба було надати покази. Так.
Дивіться, якщо поліція, ну, що вам розумієте, якщо поліція
Поки я не зрозумію вашу.
До вас звернулися, як до свідка.
Прийняла мою да, і прийняла мою відмову. Вони ж надають роз'яснення перед тим, як брати покази, вони надають мої права, мої обов'язки, правильно?
Ну. Ну, так. Так.
І якщо би я, ну, свої обов'язки якісь порушувала, вони б мені про це повідомили і сказали, ви не можете відмовитись. Вони ж мені цього не сказали і прийняли мою відмову.
Ну, а вже ж, ні, якби вони далі почали розслідувати, можливо, вони знайшли, що ви є спільником цього порушення. Але вони її закрили. Саме тому відмовились, щоб у них не було інформації, аби продовжити цю справу, об'єктивно її розглянути і знайти винного. А так сталося, що вихованець винний, там ще вона не зрозуміла, як вона покарана, там щось у повному обсязі, бачу, гроші вона не повернула. Ці там 366 тисяч, якщо не помиляюся, або там майже півмільйони.
Ви розумієте, є порушення, які не обов'язково ведуть до якогось, ну, повернення.
Як, ну?
Може бути бухгалтерська помилка, ну це так є. Бухгалтерська помилка, яка виправляється в ході ревізії. Ну, так буває.
Там не циферку помилилися, там помилилися там об'єму коштів.
Ну, так це ж, ну, дивіться, там же загальна сума, як я розумію, ви зараз зачитуєте якийсь витяг сводний, так?
Там теж там випадково п'ятірочку записали.
У вас нема в користуванні, ну, детального, так?
У мене пояснення, у мене
Вот. І там йде, ну,
постанова про закриття кримінальної справи. Тут іде, і тут є роз'яснення, ні, не загально, а встановив.
там загальна сума, загальна.
І пішло слідчим таким-то, там-то, там-то, там по всім, по Анатолію Івановичу тут відповідь, на кого був складений протокол по корупції. Так само на цю вихованість, потім на тоді, як вона була, зараз цей <laughs> прізвище поверталося з голови. Якби по... Блін, що це таке? Що за якісь колдуєте чи що, не можу згадати. На 8 березня, на 8 березня, на 8 березня знаходиться їхній штаб, не штаб, а этот, о, відділ освіти.
Ви становитесь зачарований, як я маю. Управління освіти?
На неї складений протокол. На Корчового на ЖКГ 2 мільйони. До речі, 2 мільйони на Корчового. Як що ви скажете?
Ну, так далі там написано, що по 2 мільйони, там не харчовий. Що харчовий? Там департамент житлового-комунального.
Так він відповідальна особа.
Ну як він може бути відповідальним особою? Він курірує цю сферу як заступник.
От курирує, правильно.
Ну, я вам ще раз пояснюю, є розпорядник коштів, юридична особа, і керує цією установою, ну, хтось, якась людина, яка є відповідальна.
Ну. А Корчовий спостерігає, чи правильно, чи неправильно, там, чи може вкрали гроші або не вкрали гроші. Він за цим спостерігає, він ж контролюючий.
Це ж йому підпорядковується ЖКГ і ця галузь. Він ще не дарма отримує гроші.
Ну, дивіться, як порушення виявляється. Ну, на прикладі департаменту, да, візьмемо. Як порушення виявлялося тут, да?
Тобто ви хочете сказати, що Держаудит зробив помилку зробив?
Вони приїжджають, ні, я нічого про це не говорю, я вам пояснюю, що приїжджають відповідні фахівці, будівельники, да?
Ну. Ну.
Ви в даному випадку будівельники, які працюють з документами, з проектно-кошторисною документацією, з актами виконаних робіт, які перевіряють об'єми будівельних робіт, там, ремонтних робіт.
Ну.
І на підставі цього, якщо є розбіжності, вони роблять висновки. В нашому випадку Корчовий не є будівельником. Ну, він не є фахівцем.
2 мільйони зникло. Або не нарахували, або фінансове порушення на 2 мільйони. Це не 20 гривень, не 200, це 2 мільйони.
Дивіться, там були невідповідності в сметній документації,
Навіть цікаво, щоб не було.
які виявили фахівці, які виявили при ході ревізії фахівці.
2 мільйони аудит,
Це їх робота.
Держаудит виявив порушення 2 мільйони.
Да.
І порушив справу. Передав справу до поліції,
Є порушення, такий порядок. Так.
а які спростували.
Але факту крадіжки не було встановлено. Ну, понимаєте, не можна ж украсти то, що не заплачено, правильно?
Це мала зробити поліція, встановити крадіжку. Держаудитслужба викрив порушення 2 мільйони, а вже поліція мала довести цю крадіжку. Але саме тому, що ви там фінансуєте поліцію, камери придбаєте, там, дахи робите, я зараз питаю, що я це як прихований хабар, тому поліцейський, зокрема Маснюк, я вже не першу справу він закриває, вчиняє ці от брудні дії.
Понимаєте,
Робить не як поліцейський, а як в народі називають, робить як мусора. Тому що 2 мільйони, і стосовно вас, там 360 тисяч, не пам'ятаю, потім Добрянська згадав нарешті прізвище, там 400 з чимось тисяч гривень, Іванов також там майже півмільйони гривень. І усі справи Держаудитслужба викрила, тобто знайшла порушення, знайшла цьому підтвердження, вони ж не фабрикували справу проти вас? Ні. Передали до поліції, щоб вони довели цю справу до кінця, щоб справа потрапила до суду і всі були покарані, і гроші були повернуті. А Маснюк? О, Маснюк закрив справу всі.
як можна повернути те, що не було взято? Об'ясніть.
Тобто, а аудит збрехав?
Чого збрехав?
Ну вони ж викрили.
На той час, ну давайте конкретно от департамент, да, ЖКХ, от ви кажете 2 мільйони. На той час, коли була перевірка, виявлено нерозбіжності в сметній документації, там була, якщо не помиляюсь, в коефіцієнтах по відстані, да? Ну, вони вважали, що там завищення смети, да?
Пальне було витрачено незрозуміло.
Дивіться, На той час кошти не були перераховані підряднику, вони не були перераховані. Розумієте? Тобто факта передачі підряднику коштів ще не відбулося. Ну не можна вкрасти те, що ще не...
Тоді не було порушення.
Ну чого? Порушення було.
Ну.
Але воно не, ну, ще не було факту. Якби був факт, що вже гроші перераховані підряднику, от тоді да, лишні кошти вийшли з бюджету. Да?
Це ще питання, там було чи воно не було, це питання.
Ну так це ж факт, це ж вам.
Тобто ми зараз зануримося у те, що мені наразі невідомо, але якби це нема сенсу розмовляти.
Ну от, якби ж ви вже підготовились, да, були більш предметний розговор.
Просто ще раз нагадаю, ще раз нагадаю, просто ми почали розмову з того, що я запитав вас, як ви ставитесь до корупції? Ви сказали, що негативна.
Я ж вам відповіла, негативно.
І ось відбулося, виявили порушення фінансове у вихованець, де до вас поліція прийшла до вас у якості свідка, а ви відмовились дати покази. Ви можете сказати, що мені нічого не... Да, я свідок, але мені нічого не відомо. Окей, це також ваша позиція.
Ну,
Але ви відмовились. Тут вам було відомо, і ви відмовились.
я ще раз вам говорю, що не всі фінансові порушення, які виявляють, так от іменно, бачите, вам цікаво тільки те, що вам цікаво.
Там мені не цікаво, там всі чи не всі, частково. Я бачу закрита справа, і це як між собойчик. Ми вас фінансуємо, а ви при нас по справі не порушуєте.
Ну, то є ваша особиста думка, розумієте?
Ну, але це вже ж, ну я так, ну я ж, вона, це моя особиста думка, і вона має ґрунт.
Ваша особиста думка. Якщо ви вважаєте, маєте ґрунт, то йдіть в суд.
Я бачу, розумієте.
Ну чого?
Я ж вас не питаю, що мені робити.
Ну, так ви прийшли, возмущаєтесь тут, слухати ви не хочете ніяких аргументів.
Я просто вас запитав, ви казали, що ваша позиція, казали, так а що ви кажете, там, ви кажете, якісь там
А я кажу вам, що не все корупція, то, що виявляє фінансові порушення КРУ.
справа порушена?
Ну, була порушена, судя з
Ну і все. Всього недостатньо. КРУ виявила порушення, передала справу до поліції, або вони завершили цю справу логічним кінцем. А поліція її спростувала і закрила її.
Ну, поліція зробила висновок, і вона провела перевірку. Ну, я ж вам кажу, ну як можна...
Тобто КРУ помилилися.
Ну, чого помилилась? Там були порушення, фінансові порушення.
Ну.
Не завжди є корупційні справи.
А що там було написано, що там написано, що вихованець там частину грошей повернула, там, частку там премії, там і грошей, частку.
Ну, щось значить там бухгалтерам, ну, бухгалтер також людина. Якщо там були неправильні зроблені нарахування якісь,
Ну, ви кажете помилка, ви кажете помилка.
була винна, вона повертала.
Так помилка чи було якісь...
Ну, бухгалтер може помилятися, вона людина.
Ну ти що тепер?
Сьогодні, ви знаєте, бухгалтер має бути фахівцем.
Ні. Скільки років досвіду? Скільки років досвіду вихованець на той час було?
Ну, багато вона все життя своє працює.
Ну, тим більше.
Та послухайте, одна справа навіть бути бухгалтером 10 років назад, і друга справа сьогоднішнім бухгалтером.
Які помилки? Ці помилки потім на нас відображаються. Ви її продовжуєте її.
Я не виправдовую, я вам пояснюю, що ми всі люди можемо ошибатися. Можемо. Но там не то, що ви хочете почути.
Ця помилка називається корупція.
Но не є корупція. Ні. Я з вами не згодна.
Будьте здорові. Так ви кажете, що ви не згодні, а вже ж?